Абрамович хоче позбутися ще одного заводу в Україні. Група «Evraz» розглядає можливість продажу компанії «Євраз Южкокс» в Україні. Про це заявив президент компанії Олександр Фролов під час телефонної конференції, відповідаючи на питання про можливість продажу активу, передає агентство «Інтерфакс Україна». Ми розглядаємо питання продажу, у нас є варіанти, є розуміння того, як ми можемо продати, сказав він. При цьому глава компанії відзначив, що поки рано говорити про умови потенційної угоди і терміни її завершення. До недавнього часу у «Evraz» в Україні було три активи: «Evraz», Дніпропетровський металургійний завод імені Петровського, Дніпро, «Євраз Южкокс» і «Evraz», Суха Балка, Кривий Ріг Дніпропетровської обл. Нагадаємо, що в травні «Evraz Group ес а підписала угоду про продаж Кадіш Лімітед, головна компанія «Evraz Суха Балка», компанії Berklemont Investments Ltd, входить до складу DCH Group. «Evraz P L C», велика вертикально інтегрована металургійна і гірничодобувна компанія, включає підприємства в Росії, США, Італії, ПАР і Україні. Найбільші бенефіціари групи – Роман Абрамович, Олександр Абрамов і Олександр Фролов. Ціна продажу ге зе ка досяг сто десять мільйонів без урахування боргу. Сума буде виплачена кількома траншами. двадцять п'ять мільйонів євро отримає після підписання угоди про продаж, залишок до тридцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року. У дві тисячі сьомому році група «Evraz» придбала суху балку у групи «Приват» Ігоря Коломойського і Геннадія Боголюбова. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.